Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке арени, або їх ще називають ароматичними вуглеводнями. Арени – це органічні сполуки, молекули яких мають шестичленне циклічне угрупування атомів карбону, котре називають бензеновим ядром або бензеновим кільцем. Ось ми його з вами бачимо. Інша назва ароматичні вуглеводні прямого відношення до запахів, ароматів цей термін абсолютно не має. У деякі часи пахучі ароматичні речовини отримували із природних джерел. Ну, наприклад, ванілін, основна діюча речовина ванілі, є похідною бензойної кислоти, з якою Мітчерліх отримав бензен. Не всі пахучі речовини є ароматичними. Так само не всі ароматичні сполуки мають приємний аромат і навіть будь-який запах взагалі. Перші представни... <clears throat> представники гомологічного ряду ароматичних вуглеводнів мають дійсно приємний запах, однак сьогодні відома значна кількість сполук цієї групи, які мають неприємний запах. Отже, по суті, цей термін – це швидше данина історії. Ну, давайте розглянемо з вами арени. Молекула бензену є першим представником аренів, яка має шість атомів карбону, її ще називають секстетом, і шість атомів гідрогену, розміщені в одній площині, як ми бачимо з вами на малюнку, і утворюють правильний шестикутник з кутом сто двадцять градусів. Незважаючи, по суті, на ненасиченість зв'язків, бензен можна розглядати як цикло, гекса, триксан. Цю властивість називають, по суті, ароматичністю. Як уже вказувалось, термодинамічна стійкість бензенового ядра пояснюється спряженням і делокалізацією всіх шести пі електронів. Ось ми бачимо, атоми вуглецю в молекулі бензену знаходяться в стані ес пе два гібридизації, тому що ми маємо подвійні зв'язочки через один.
за рахунок наявності трьох гібридних орбіталей. Четверта орбіталь кожного атома карбону не гібридизована і розташовується перпендикулярно до площини шестикутника. Негібридизовані орбіталі перекриваються із сусідніми орбіталями над і під площиною шестикутника, утворюючи таким чином замкнути, замкнуту пі-електронну хмару. Зараз, на сьогоднішній день, у хімічній літературі часто використовують ось такі записи бензену. Причому а, структуру бензену встановив німецький хімік Фрідріх Серпень Кекуле в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Ось ми з вами бачимо. Але наразі використовують більше сучасну таку формулу, яку називають формулою Полінга. Ось ми її з вами спостерігаємо. Формула Полінга. Окрім бензену, його гомологів, які ми з вами зараз бачимо на екрані, то гомологічний ряд можна назвати ось таким чином. Ми перед собою наразі бачимо метилбензен. Наступну формулку ми бачимо в радикалі етил, тому і назва буде етилбензен. Далі ми бачимо три карбончика, значить пропілбензен і чотири карбончики бутилбензен. А всі арени підпорядковуються одній загальній формулі С С Н H два Н мінус шість. Дуже складно, коли є бензенове кільце, зрозуміти, скільки там карбонів і гідрогенів для деяких студентів. Але нічого не бійтеся, кожен кутик містить атом карбону. Далі по відношенню до зв'язків можна порахувати кількість гідрогенів. Рахуємо з вами, тут не потрібно, бо ми бачимо чотири, тут один, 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 один.
І далі, по суті, можемо скоротити формулу. Це сім H вісім. Підставивши в загальну формулу, ми з вами бачимо, якщо замість n підставити сім, то два на сім – чотирнадцять, відняти шість маємо вісім. Далі це вісім, H десять і так далі. Деякі речовини, окрім бензену, його гомологів і похідних, ароматичні кільця мають інші карбоциклічні сполуки. Ну, наприклад, ми можемо спостерігати з вами як поліядерні ароматичні вуглеводні. Бачимо бензен, бензол, стара назва, можете спостерігати в деяких е, посібниках. Нафталін, можна говорити нафтален, антрацен, три бензенових кільця. Окрім цього, можемо спостерігати дифеніл, дифенілметан, трифенілметан. Ще можна спостерігати деякі тривіальні назви, які ви можете зустрічати. Ну, наприклад, толуол, або зараз називають толуен, етилбензен, стирен або вінілбензол, або стирол, і, відповідно, кумол або ізопропілбензен. Якщо подивимося з вами далі, то далі потрібно розглянути з вами ізомерію бензену. Ізомерія аренів. Ізомерія аренів, вона називається ізомерія положення замісників. Коли бензен має просту шестигранну будову, то ізомерів для них немає. Якщо він буде містити один замісник, то, по суті, також його перемістити нікуди не можна, тому що нумерація в бензеновому кільці починається з того, з того атома карбону, де стоїть перший замісник. Тобто, де б ми його не поставили навколо, він завжди буде метилбензеном, тобто першим. Якщо ж з'являється два замісники, то ось для цієї речовини ми вже можемо побудувати ізомер. Причому дана речовина можна її назвати як один два диметилбензен. Точно так само ми можемо створити інший ізомер.
Розмістивши замісники по-іншому, знову ж таки нумерація по часовій стрілці, якомога ближче один до одного, і маємо з вами один три диметил бензен. І, відповідно, точно так само ми можемо розмістити ще в одне положення. Це зробити один чотири диметил бензен. Диметил бензен. По-іншому, по суті, ми більше нічого зробити з вами не можемо. Як би ми їх не розмістивши, правильно пронумерувавши, тобто для гомологів бензену, які містять два однакові замісники, послідовність нумерації атомів карбону вибирають таким чином, щоб локанти були найменшими. То ви, намалювавши, завжди отримуєте або першу, або другу, або третю формулу. Якщо ж замісники різні, то тоді використовують алфавітний порядок. Ну, давайте з вами подивимося. Наприклад, якщо ми створимо ізомер для пропілбензену, то ми можемо поставити один метильний і один, наприклад, ну, давайте тут, етильний. Це два аш п'ять. То тоді ми з вами маємо алфавітний порядок Е, М, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому так? Буквочка Е в алфавітному порядку йде першою. Тоді ми з вами будемо мати один етил, три метил, бензен. Якщо подивитися в деякі посібники, то для утворення тривіальних назв ще використовують префікси, які виділяють курсивом і відокремлюють дефізом. Я спочатку покажу, як це роблять, а потім ми з вами розглянемо. Якщо намалювати молекулку бензену і поставити замісник, наприклад, ось тут, то місця поряд від цього замісника називають орто і позначають курсивом О. Місця через один називають мета, позначають курсивом буквочкою М. І місце навпроти говорять пара і позначають курсивом буквочкою П.
Тоді, відповідно до даних назв, ми можемо подивитися, що тут вони знаходяться поряд. Тривіальна назва цієї речовини є ксилен, коли мається два замісники, два метильних, то тоді можна сказати, що це ортоксилен. Тут вони знаходяться через один, один від одного, тобто метаксилен. І тут вони знаходяться один навпроти одного, тому параксилен. Ось така ізомерія можлива для аренів. Якщо з вами, по суті, подивитися на арени, то за стандартних умов молекула бензену і взагалі речовина бензен – це безбарвна речовина з характерним запахом, у воді не розчиняється, сама є добрим розчинником, але доволі токсична. Ароматичний зв'язок визначає хімічні властивості бензену та інших аренів. Бензенове ядро стабілізується шість пі електронною системою, яка є стійкішою, ніж звичайний пі-зв'язок, тому реакції приєднання менш характерні, ніж для ненасичених вуглеводнів. Давайте подивимося хімічні властивості. Ну, ми зазвичай звикаємо, що перший із хімічних властивостей ми завжди пишемо реакції повного окиснення. Окиснення. Ну і що тут важливо? Важливо те, що якщо бензен буде горіти в атмосфері чистого кисню, то в дійсності утвориться С О два і H два О. Урівняємо з вами коефіцієнти. два, дванадцять, шість, п'ятнадцять. Але якщо бензен буде горіти на повітрі, окиснюватись, то буде утворюватися, ребятки, бензен горить кіптявим полум'ям, чистий вуглець і вода. Урівняємо коефіцієнт два, дванадцять, шість і три.
Якщо говорити про реакції, які притаманні для бензену, то треба говорити, що оскільки ми маємо як подвійні зв'язки, так і одинарні, тому бензен буде вступати в хімічні властивості як по типу заміщення, так і по типу приєднання. Спочатку давайте подивимося по типу приєднання. Пам'ятаємо з алкенів і алкінів, що приєднання – це розрив кратного зв'язку. Наголошую ще раз, що приєднання відбувається важче, ніж у алкенів чи алкінів. Першу реакцію розглянемо з вами гідрування. Гідрування – це приєднання водню плюс аш два. Якщо ми маємо бензенове кільце, маємо три подвійних зв'язки, і нам потрібно зруйнувати їх відповідно всі. Значить, ми додаємо три молекули водню. Якщо розірвемо всі кратні зв'язки, а ми не забуваємося, що в кожному кутику знаходиться С H, то при розриві ось цього зв'язку один гідроген сюди, другий гідроген сюди. Цього зв'язочку один гідроген сюди, другий сюди. Ну і відповідно так само тут, сюди і сюди. Що ми будемо мати? Ми будемо мати в кожному кутику С H два. Подвійних зв'язків немає, є тільки одинарні зв'язки. Відповідно, ми бачимо з вами цикло і, відповідно, бачимо гексан. Реакція відбувається при високій температурі за допомогою каталізатора платини. Дану реакцію можна ще говорити як гідрогенізація. Друга реакція по типу приєднання – галогенування, приєднання галогенів плюс хлор два покажу. Маємо з вами три подвійних зв'язки, значить три хлор два. Зв'язків немає, але в кожному приєднується хлор.
Що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що біля кожного карбону, який був тут в кутику, знову ж таки, я його ще раз пропишу, С H, С H, С H, С H. Біля першого, другого, третього, четвертого, п'ятого та шостого стоїть шість хлорів, тобто гексахлоро. І, відповідно, подвійних зв'язків немає, значить циклогексан. Можна не позначати циферки, можна просто писати гексахлороциклогексан. Геть спокійно. Ось такі реакції. Реакції відбуваються за допомогою обов'язково кванту енергії або за допомогою світла, ультрафіолетового випромінювання. Реакції по типу заміщення. Реакції по типу заміщення – найхарактерніші реакції, які відбуваються легше, ніж у насичених вуглеводнів алканів. Давайте розглянемо, наприклад, перше заміщення з хлором плюс хлор два. Якщо реакція буде відбуватися за допомогою каталізатора алюміній хлор три, то це заміщення буде відбуватися замість одного гідрогену. Ну, давайте видвину ось цей. Знаємо, що в кожному кутику С H. Я вибрала саме ось цей гідроген, але ви можете вибрати любий. То ми будемо з вами бачити замість гідрогену хлор і плюс H хлор. Знову ж таки, можна записувати скорочено, це шість аш шість плюс хлор два. І будемо мати з вами це шість аш п'ять хлор плюс H хлор. Реакція має назву галогенування. Але, ну, щоб просто ви розуміли, ми можемо заміщувати не тільки один гідроген на один хлор, а ми пам'ятаємо, що ми можемо заміщувати і всі гідрогени на всі хлори. Реакція відбувається за сумішю каталізаторів і температури. Бензенове кільце нікуди не ділося, воно залишилося, але всі гідрогени, які були, замістилися на хлори. І що ми, по суті, бачимо? Ми, по суті, бачимо гексахлоробензен плюс шість аш хлор шість. Урівнюємо коефіцієнт гексахлоробензен.
Наступна реакція по типу заміщення. Хотілося б вам дуже показати реакцію, яка називається нітрування. Маємо молекулку бензену. Спеціально видвину вам один із гідрогенів показати заміщення. А нітрування – це означає, що з нітратною кислотою. Ми з вами звикли, що нітратна кислота має ось таку формулку H N O три. Я її розпишу як H O, ось один H і один O, N O два для зручності запису. Ось покажу вам. Тоді замість H стає N O два і плюс, відповідно, H два О. Маємо з вами нітробензен. Реакція, до речі, відбувається за допомогою сульфатної кислоти. Третя реакція – сульфування. Тобто, якщо ви вже зрозуміли, то це буде взаємодія із сульфатною кислотою. Знову ж таки, для простоти запису висуну ось так H O, формулка сульфатної кислоти H два S O чотири, H O видвинула, залишилося S O три H. Показую, ось H два O, залишається S O три H плюс H два О. Сполука, яку, яка утворилася, називається бензенсульфокислота. Бензенсульфокислота. Ну, насправді, по суті, я думаю, що цього вдосталь, щоб взагалі розуміти хімічні властивості аренів. Переходимо з вами до добування бензену. Бензен і його гомологи можуть міститись у нафті, а також серед продуктів коксування кам'яного вугілля. Коксовий газ містить пари бензену, до речі, і толуену, а кам'яного вугільна смола – бензен, толуен, ксилен і феноли.
Бензен, толуен і ксилен отримують каталітичним реформінгом і піролізом бензинових фракцій нафти. Гомологи бензену одержують також каталітичним крекінгом нафтопродуктів. Ми з вами розглянемо це дегідрування циклоалканів над підігрітою платиною. Тобто, якщо ми будемо з вами бачити циклоалкан, в кожному С H два відповідно до зв'язків, дегідрування, відщеплення водню над підігрітою платиною триста градусів по Цельсію, плюс три H два і утворюється бензенове кільце. Ось таким чином, по суті, можна отримати бензен. Точно так само бензен можна отримати дегідруванням циклогексану, або ж, як ми побачили, циклогексан, або ж просто гексану. Це шість H чотирнадцять. За наявності, відповідно, знову ж таки, температури і каталізатора, відбувається дегідроциклізація, тобто відщеплення водню і циклізація в арену, плюс чотири H два. Ну, дану реакцію запишу скорочено. Обов'язково показуємо стрілочку вверх, це газ. Ще одним із методів добування бензену, я думаю, ви прекрасно його пам'ятаєте, це циклічна тримеризація ацетилену. Три молекули це два H два, температура, це активоване, температура десь близько п'ятисот градусів, там чотириста п'ятдесят градусів, і утворюється, відповідно, бензен. Бензен, ребятки, входить до десяти найважливіших сполук органічної хімії. Значну частину бензену використовують в органічному синтезі. Значну частину бензинів становлять ароматичні сполуки, зокрема бензен. Стратегічним завданням є зменшення вмісту бензену до одного відсотку через його високу канцерогенність при хронічних отруєннях.
Ем, до речі, бензен застосовують ще дуже класно як розчинник і як вихідну сировину у виробництві барвників, лікарських засобів, полімерів, пестицидів, хто не знає, що це, це засоби захисту рослин, і вибухових речовин. Дякую вам за увагу. До зустрічі!